Це почалося от, взагалі тут. Тобто, ви сказали, що коли ви тут народилися, вам мама, тато, бо тут було надзвичайно все красиво, не було ніяких териконів. От трошки про це розповіш нам.
Ну, фактично був один терикон. Терикон був один. Був шахтний терикон, але він ще дуже малесенький був, тому що то, в принципі, як я народилася, то терикону не було взагалі. Тому що 57-й, а шахта десь в 63-му почала. Перший, третій, я вже точно так не пам'ятаю, восьма. І як він був маленький, ніхто того не замічав взагалі. Але і давно, і ще дід мій розказував, і всі, тут настільки була чиста вода, джерельна. Там джерело було під от тим териконом, самим першим, восьмої шахти, було джерело, був дуб. Сюди ходили пити воду. І от за стільки років, як вони то, що тепер можна хіба що ту воду, я знаю, як красити одяг використовувати в канавах. Ще в колодязях вона ще більш-менш, але вона теж страшненька по своєму хімічному складу. Так що, а і старожили говорять, що дуже було на Вільшині красиво, дуже. І наскільки то все змінилося за ті 50 років, 55 років, змінилося і не в кращу сторону. Так що ми зараз в якійсь ямі живемо, помийні.